Але, як на мене, також дуже важливі теми піднімаються. Отож, поетичні висновки Анни Куницької. Не живіть терпким словом терпіти. Ви нічого не винні в житті. В цьому світі жодна людина не повинна під рабством ходити. Проти себе ви шлях не будуйте. Легко він заведе у дурман, коли будуть підступні люди вам так чітко його малювати. Не повинні нічого і нікому, а лиш для себе самих ви творіть. І радійте життю щодобово, бо щасливими маєте жить. Не терпіть, не примушуйте силою жити наперекір собі. Обирайте себе і впевнено ви крокуйте в щасливий світ.
Я цей вірш, до речі, читала у неї в інстаграмі.
Так, також дуже важливо про те, що ми з вами зараз говорили, що не потрібно терпіти, не потрібно боятися своєї творчості, не потрібно слухати людей, які кажуть, що ви вже не актуальні, не потрібні, по віку, не на часі.
Бачила.
Все потрібно, і обирайте себе і свою творчість завжди, і транслюйте її людям.
Так.
Так, правда.